Газове зварювання міді та її сплавів є актуальним для ремонту мідних та латунних радіаторів, теплообмінників, з'єднання мідних трубопроводів для водопостачання та опалення, виготовлення та ремонту декоративних виробів та посуду, а також з'єднання в електротехніці, де зміна опору не є критичною. Ми розглянемо властивості металів, обладнання, матеріали, техніку, дефекти та охорону праці. Для успішного зварювання необхідно розуміти особливості металів, з якими ми працюємо. Мідь має високу теплопровідність у 6 разів вищу за сталь, що вимагає інтенсивного нагріву, але може спричинити непровар. Також характерне високе теплове розширення та схильність до окиснення. Мідь поглинає гази, що може призвести до водневої хвороби та пористості. Латунь містить цинк, який випаровується при зварюванні, утворюючи шкідливі пари та пористість. Властивості бронзи залежать від легуючого елемента. Газове зварювання міді почалося з винаходу ацетиленокисневого пальника на початку ХХ століття. Згодом розробили спеціальні флюси та присадні матеріали. Для зварювання використовується стандартний пост, балони з киснем ацетиленом, редуктори, шланги та ацетилено-кисневий пальник. Номер мундштука для міді зазвичай на 1-2 номери більший, ніж для сталі. Для міді та бронзи рекомендовано нейтральне або злегка навуглецьоване полум'я. Для латуні бажано злегка окиснювальне полум'я для захисної плівки або дуже швидке нейтральне. Присадні матеріали для міді – це дріт марок М1, М2, М3 з розкислювачами, такими як фосфор та кремній. Для латуні дріт L63 лок. Для бронзи відповідно до марки. Діаметр присадки залежить від товщини металу. Флюси, бура, борна кислота, фториди розчиняють оксиди міді, захищають метал та покращують змочування. Застосовуються у вигляді порошку або пасти. Якість шва залежить від ретельної підготовки, очищення поверхонь механічного або хімічного, обробки крайок, В або Х подібна для товстих металів. Обов'язковий попередній підігрів 250-400 градусів Цельсія для тонких, 500-600 градусів Цельсія для товстих металів. Існують лівий на себе для товщин до 5 мм та правий від себе для товщин понад 5 мм способи зварювання. Пальник тримають під кутом 45-70 градусів. Присадний дріт під 30-40 градусів. Швидкість зварювання міді вища, ніж для сталі, а для латуні максимально можлива. Поширені дефекти: пористість, непровар, гарячі тріщини, окиснення шва, зміна складу шва. Щоб запобігти дефектам, необхідно ретельно очищувати метал, використовувати розкислену присадку, правильне полум'я, достатньо флюсу, попередній підігрів, прокопка після зварювання. Важливе повне видалення залишків флюсу. Газове зварювання міді залишається актуальним для ремонту, сантехніки, художніх виробів завдяки простоті обладнання та автономності. Альтернативи: ТІГ – вища якість, МІГ-МАГ – вища продуктивність. При роботі обов'язкова охорона праці, вентиляція, особливо при зварюванні латуні, респіратори, захисні маски, щитки, спецодяг, пожежна безпека та правила поводження з балонами.
Газове зварювання міді та її сплавів — складний, але ефективний процес, що вимагає врахування властивостей металів, попереднього підігріву, правильних флюсів та присадок та дотримання правил безпеки.